Вітаю на каналі Творча Пасіка. Продовжимо працювати над корекцією шкіри. Почну сьогоднішній урок з передмови. Багато початківців, починаючи ретушувати портрети, роблять велику помилку, перетворюючи шкіру на безтекстурну плоску штукатурку. Отже, моя перша порада на сьогодні – категорично не робіть цього. Це не актуально, вульгарно і, звичайно, це ознака несмаку. Якщо ви зустрінете в мережі таких майстрів, які випускають уроки в стилі пластмасове обличчя, одразу киньте їх у вулик на поталу злим бджолам. А ми розпочинаємо наш урок. Відкриваємо фото у Photoshop. Робимо дублікат першопочаткової світлини. Можна перетягнути її на значок плюс або затиснути на клавіатурі контрол J. Тепер будемо інвертувати шар дублікат. Стаємо на верхній шар і затискаємо на клавіатурі комбінацію контрол I. Переводимо інвертований шар в режим смарт-об'єкта. Натискаємо на ось цю міні-іконку в правому верхньому куточку і обираємо Convert to Smart Object – перетворити на смарт-об'єкт. Тепер змінимо режим накладання шару. З нормального змінимо на Vivid Light – яскраве світло. Тепер скористаємося фільтром. Переходимо до фільтр, інші, колірний контраст, High Pass. Що робить цей фільтр? Він підсвічує світлі області і намагається наблизити до чорного кольору темні області. Отже, нам необхідно підібрати такий радіус, при якому ми повністю розмиємо шкіру хлопця, але будемо бачити першопочатковий світотіньовий малюнок на обличчі. Для кожної світлини необхідно підібрати індивідуальний радіус, адже якщо радіус буде підібрано невдало, то є великий шанс того, що наприкінці роботи ви отримаєте саме те небажане пластикове обличчя. Для даної фотографії я обираю радіус шістдесят чотири пікселі. На даному етапі фото виглядає просто жахливо, і зрозуміло, що нам тепер необхідно зробити вплив фільтру High Pass не таким агресивним. Для цього нам необхідно скористатись наступним фільтром. Фільтр, розмиття, блюр, розмиття по Гаусу. Як це працює? Якщо ми лишаємо радіус на маленьких значеннях, то вплив фільтру High Pass лишається максимальним. При збільшенні радіусу розмиття ефект фільтру буде повністю зникати. Отже, підберіть таке значення, при якому у нас будуть помітні пори на шкірі, але при цьому шкіра буде лишатися розмитою. Зрозуміло, що, як і в попередньому фільтрі, для кожної фотографії необхідно буде підбирати це значення індивідуально.
Тепер додамо маску до нашого шару з новою шкірою. Необхідно зразу додати чорну маску, щоб скрити весь ефект. Затискаємо на клавіатурі Alt, не відпускаємо його і робимо клік по міні-зображенню «Додати маску в нижній панелі». Активуємо на панелі інструментів пензлик. У налаштуваннях встановлюємо круглий пензель з м'яким краєм і жорсткістю нуль. Режим малювання пензля встановлюємо нормальний, Opacity, Flow, непрозорість та потік сто відсотків. Також не забудьте встановити колір для пензля на білий. Починаємо працювати над шкірою. Оброблюємо всі проблемні ділянки, але робимо це обережно, максимально не торкаючись тих ділянок, де маємо нормальну шкіру. В процесі роботи не забуваємо пересуватись по зображенню, а також збільшувати та зменшувати розмір інструменту. Як це робити, ми вже розглянули у попередньому уроці. Тепер найцікавіше, поблимаємо оком і порівняємо результат до та після. Ось так було. І ось що ми отримали на дану хвилину. Якщо вас влаштовує ефект, на цьому можна зупинитись. Але я рекомендую дещо зменшити значення параметру Fill – заливка. Гарно буде виглядати відсоток від дев'яноста до сімдесяти. Зменшивши цей параметр, ми дещо проявимо натуральну шкіру і зменшимо ефект бльору. Ну і звичайно, щоб завершити обробку портрету, необхідно прибрати грубі недоліки на шкірі. Як це робити, ми вже знаємо, адже в попередньому уроці ми вже розглянули інструменти латка, штамп та відновлювальний точковий пензлик. Ось ними і скористаємось. Перш за все, робимо об'єднану копію всіх шарів. Щоб це зробити, стаємо на верхній шар і на клавіатурі одночасно затискаємо комбінацію клавіш Alt, Shift, контрол І. Ну а надалі все просто. Активуємо вище перераховані інструменти і обробляємо світлину. Ось так, витративши рівно дві хвилини, ми досягли чудового результату, який є прекрасною базою для подальшої обробки портрету. Мабуть, найважче і найдовше, що тут треба робити, це обробляти ось саме цю маску, тобто промальовувати обличчя. Все інше буквально робиться за лічені секунди. Сподіваюсь, цей метод вам сподобався. Але я хочу показати вам ще один варіант швидкої обробки шкіри.
Тож, почнемо. Працювати будемо з тим самим портретом юнака. Отже, відкриваємо його, але не в цьому документі, а в новому документі поруч. Це можна зробити, просто перетягнувши необхідну світлину ось на це поле. Далі робимо дві копії базового шару. Нагадую, що це легко робиться натисканням комбінації клавіш контрол J. Натискаємо один раз і ще раз натискаємо контрол J, щоб зробити другу копію. Видимість верхнього шару тимчасово виключимо, просто натиснувши на іконку ока. Переходимо на перший шар копію і конвертуємо його у смарт-об'єкт. Робимо правий клік по шару, у підменю обираємо «Перетворити на смарт-об'єкт». На цьому шарі ми зруйнуємо текстуру шкіри і повністю вирівняємо її. Для цього нам знадобиться фільтр Медіана. Отже, переходимо в фільтр, шум, Noise, Медіани. Підбираємо значення радіусу так, щоб повністю розмити шкіру, але при цьому були ще видні риси обличчя. В даному випадку я використовую сімдесят п'ять пікселів. Що робимо надалі? Щойно ми повністю зруйнували текстуру шкіри, отже, нам необхідно компенсувати цей ефект. Зараз ми створимо додатковий шар, на якому будемо робити імітацію пор шкіри. Отож, додаємо новий шар, натиснувши на ось цю міні-іконку з знаком плюс в нижній частині панелі. Надалі переходимо в редагування, заливка Fill, обираємо тип заливки п'ятдесят відсотків сірого, непрозорість сто відсотків. Натискаємо ОК. Конвертуємо даний шар у смарт-об'єкт. Змінюємо режим накладення для шару на перекриття Overlay. Надалі будемо додавати шум, який створить ефект шкіри. Переходимо до Фільтр, Noise шум, Додати шум. Обов'язково ставимо маркери біля Uniform і Monochromatic, тобто рівномірний та монохромний. Приближую зображення, щоб подивитись, як виглядає шум на обличчі. Мені здається, що одинадцять відсотків достатньо для даного знімку. Пом'якшимо вплив шуму. Для цього переходимо до Фільтр, розмиття, Blur, розмиття по гаусу. Радіус розмиття встановлюємо на одиничку. Тепер переходимо до роботи над другою копією портрету. Стаємо на верхній шар, робимо клік, щоб повернути його видимість. Переводимо цей об'єкт у смарт-об'єкт Convert to Smart Object. Також змінимо режим накладання для даного шару і встановимо його на яскраве світло Vivid Light. Тепер переходимо до Фільтр, Інше, колірний контраст High Pass. І знову експериментально підбираємо значення радіуса.
Тепер об'єднаємо всі коригуючі шари в єдину групу. Стаємо на верхній шар, затискаємо клавішу Shift і робимо клік по Layer один. Надалі використаємо комбінацію клавіш контрол G для того, щоб скомпонувати всі шари в одну групу. Внесемо деякі корективи в групові стилі шару. Для цього, стоячи на групі, робимо подвійний клік і відкриваємо меню стилі шару. В цьому меню нас цікавлять ось ці параметри, які відповідають за те, як взаємодіють між собою шари верхні та нижні. Наша задача, щоб зменшити вплив нової шкіри у світлих і темних ділянках. Ось світлі ділянки, ось темні ділянки. Працюємо саме з цією шкалою. Вона називається Underlying Layer, підлягаючий шар. Ми можемо рухати повзунці повністю, ось так, просто натискаючи на них, затискаючи ліву клавішу миші і пересуваючи. А можемо робити більш ніжний вплив, тобто затискаємо Alt і роз'єднуємо повзунець на дві частинки. При затиснутому Alt у нас цілий повзунець ділиться навпіл. Дивіться, я пересуваю повзунець так, що в мене проявилися брови, вії і ось ці ділянки на губах та носі, тобто темні ділянки. Роблю я це для того, щоб зменшити вплив нової шкіри саме на ці області. Так само можемо дещо відкоригувати вплив на світлі ділянки, ось, наприклад, бліки на очах або такі світлі плями на носі, щоках та лобі, тобто на світлотіньовий малюнок нашого знімка. Зупинюсь на ось таких параметрах, підтверджую натисканням на ОК. Все готове для магії. Лишилося лише приховати нову шкіру та за допомогою пензля відновити там, де це необхідно. Отож, затискаємо Alt, робимо клік по іконці маска шару і ховаємо папку з новою шкірою. Активуємо на панелі пензлик, встановлюємо білий колір, режим малювання нормальний і понизимо потік приблизно до сорока відсотків. Починаємо опрацьовувати шкіру. Значення потоку також буде залежати від того, наскільки складний випадок із шкірою у вас, від розміру зображення та інших параметрів фотознімка. Коригуйте його індивідуально для кожної роботи. Обробляємо фото хлопчика так само, як робили у варіанті номер один.
Ось такий результат ви отримаєте буквально за хвилину. Тепер покажу вам на ось цьому прикладі, навіщо ми переводимо всі наші об'єкти ось цієї папки у смарт-об'єкт. На даний момент у нас обличчя має занадто забльорений ефект. Саме завдяки тому, що ми працюємо з смарт-об'єктами, ми можемо повернутися до папки, відкрити її і відкоригувати необхідні параметри. Щоб зменшити мильність шкіри, нам необхідно відкоригувати медіани, а також фільтр High Pass. Ось шукаємо наші медіани, робимо по ним подвійний клік і коригуємо параметри. Так само робимо клік по фільтру High Pass і при замиленій пластиковій шкірі трішки підвищуємо радіус. Ось так вже виглядає краще. Надалі, звичайно, робимо об'єднану копію Alt-Shift-Control-I і обробляємо портрет за допомогою латки, штампу та точкового пензля відновлення. Тепер можемо порівняти результати після обробки за першим варіантом і за другим. Ось що ми отримали в другому варіанті, і ось наш перший варіант. Погодьтесь, що результат і там, і там достойний. Я попрошу вас спробувати обидва ці методи і написати в коментарях до уроку, який же з методів вам сподобався більше. І ще хочу додати невеличкий епілог до відео, порівняти обидва ці методи. Чим плюси методу номер один? Перш за все, він дуже швидкий, його легко запам'ятати і він ефективний. З мінусів це те, що якщо параметри ви підібрали погано, то будете мати на моніторі пластикову маску. Але виправити це допоможе нам смарт-об'єкт. Щодо другого методу, він дуже подібний до першого, але ми знаємо, що у нас є додатковий шар із шумом, який імітує текстуру шкіри. Це дозволяє нам нести менші втрати саме у текстурі. Також за рахунок того, що ми зменшили вплив верхнього шару на нижній, ми не будемо чіпати темні та світлі зони, що також являється плюсом. З мінусів цього методу, що він більш громісткий, але не набагато, і його трішки важче запам'ятати. Обидва методи робочі, рекомендую запам'ятати їх обидва, адже при роботі з різної складності фотографіями вам може знадобитись і той, і той метод. На цьому сьогоднішній урок завершено. Я впевнена, що здобуті знання ви використаєте неодноразово. Дякую за ваш час, увагу і до нової зустрічі в новому уроці.